Цікаві рішення є. Поділіться, будь ласка, можливо, вони стануть комусь в нагоді. Але далі ми ще поговоримо про те, чи рятівною є ось така альтернатива подрібненню генерації енергетичної, а також про те, наскільки ж критичною є ситуація зараз і чого нам очікувати цього літа.
І взимку.
І вже дивимося вперед, так, і чого нам очікувати взимку. І говоримо далі про це з Юрієм Корольчуком, експертом Інституту енергетичних стратегій.
Юрій, вітаю. Перше питання загальне, перепрошую, але думаю, що всім варто нагадати. І, та й, в принципі, я думаю, що може щось і змінилося. Наскільки ситуація зараз, якщо брати на станом на кінець весни двадцять четвертого року, критичніша з електроенергією в Україні, ніж це було взимку двадцять другого — двадцять третього року?
Ну, ситуація гірша, звичайно, тому що, по-перше, в двадцять другому році і в двадцять третьому на початку, ну, ударів завдавали по підстанціям, тобто це об'єкти, які не виробляють електроенергію, які її передають. Тобто зв'язковий елемент, ланцюжок між виробником, там ТЕС умовною, АЕС, ГЕС і, власне, нами, як споживачами. А, і тоді ситуація була не дуже така хороша, тому що, по-перше, виникали проблеми з доставкою електроенергії, тобто виробник був, він працював, він міг працювати, виробляти електроенергію, але він не міг її поставити споживачеві. І тому були обмеження електроенергії. Тоді були обмеження. Якщо ви пам'ятаєте, я думаю, пам'ятаєте, так, звичайно, десь, ну, залежить від регіонів, але в цілому можна сказати, що десь в пікові періоди, там грудень, там січень, хоча також то була тепла зима, і це також дуже показово, що навіть в теплу зиму, але було важко її проходити. Це мова про двадцять другий — двадцять третій рік. І десь відключення становили, грубо кажучи, дванадцять годин світло було в день, дванадцять годин, можливо, десять, а можливо вісім його не було. Тобто фактично п'ятдесят на п'ятдесят відсотках, так, якщо подивитися. Але потім, коли підремонтували, тобто замінили трансформатори в основному на підстанціях, обладнання, і десь уже там на кінець лютого фактично вже вийшли із, із, із графіків відключення електроенергії. Сьогодні ситуація, ну, не протилежна, вона така сама, розумієте, тільки вона якби стосується вже виробництва електроенергії, тобто ті об'єкти, які, по яких завдали ударів, так, тобто теплові електростанції, ТЕЦ, тобто це Бурштинська ТЕС, Добротвірська ТЕС також, Ладижинська ТЕС в Вінницькій області, Трипільська ТЕС в Київській області і Зміївська ТЕС у Харківській області, Криворізька ТЕС, там також періодично вона працює, в принципі, також там завдавалися удари по ній. От ці всі об'єкти, так, вони пошкоджені сьогодні різною мірою, тобто так, ми бачимо такий певний маніпулятивний момент, там, що, мовляв, там на сто відсотків все знищено, на вісімдесят відсотків, але працюють. Тобто, ну, до певної міри, мені здається, що таким чином намагалися там обхитрити, обманути, ввести там в оману там Росію, так, тобто, що, мовляв, все, не треба нічого сюди більше там ракет посилати, у нас тут нічого вже не працює. Ну, це дуже наївно, мені здається, було, тому що ми потім бачили і, ну, фактично, грубо кажучи, було п'ять таких великих хвиль, тобто, коли не періодично завдались удари, а так цілеспрямовано, саме по цих всіх об'єктах, в тому числі і по тих перелічених ТЕС. Тому зараз проблема в тому, що немає виробника електроенергії. Тобто є проблема от в вечірній період і в денний, і в, в ранковий період, тобто так звані піки, коли там люди, грубо кажучи, всі збираються на роботу там, або приходять з роботи. Ну, якщо так спростити картинку. Е, проблема, наприклад, яка от проявилася буквально це днями, так, от, можна так сказати, день назад, от ми побачили так, Укренерго заявило про масове відключення, обмеження електроенергії для споживачів, вже і побутових, тобто там промисловість фактично вже хороших тижня-два обмежують, навіть більше електроенергії, обмеження існують, тобто їх відключають певною мірою в різних областях, регіонах, за обсягом споживання, але їх обмежують. Так от і додався, додалось населення, і цей фактор зіграв просто такий, скажімо, ну, не то, що незначний, але він дуже показовий. Тобто один із блоків АЕС, так, він фактично якби понизив свою потужність. Тобто він переважно працює там на потужності, ну, блок тисячу мегаватт, так. Тобто от він працює вісімсот мегаватт, дев'ятсот, тут відбулось пониження на триста мегаватт всього-навсього, і це створило такий дефіцит. Тобто це незначний обсяг, триста мегаватт, це, це один блок теплової електростанції, наприклад. Але воно зіграло відразу свою роль, розбалансувало енергосистему, довелося відключати споживачів і все. Тому ситуація гірша, тому що, знову ж таки, ці всі руйнування, вони створили ситуацію наступну, що у нас десь приблизно зруйновано, ну там називають цифри там сім-вісім тисяч мегаватт, це все установлені потужності, це все, що, знаєте, ну от це, не знаю, як порівняти з чим такий приклад навести, це як у вас машина, так, яка там може розганятися до двохсот сорока кілометрів, так, ну ви ж ніколи не їдете двісті сорок кілометрів, ви законослухняно їдете там вісімдесят сто кілометрів, там шістдесят, так, от в даному випадку, тобто це встановлена потужність, вона не використовувалась, там вже через різні причини, і нема споживачів, і деяке обладнання вже фактично вийшло з ладу, а от те, що зруйноване, те, що використовувалось, це п'ять з половиною тисяч мегаватт.
Е, ну, для того, щоб ви зрозуміли проблему, ми зимою використовуємо, от коли зима, холодно, морози, то ми всі, як споживачі України, уже е, з умовами от існування фронтової лінії, е, територій, які е, під контролем Росії, так, тобто туди ми електроенергію не поставляємо, так, Запорізька, частина Запорізької області, Херсонської, е, Донецький регіон, так, е, тобто туди електроенергія не йде, раніше йшла. І от десь ми виходимо на обсяг споживання п'ятнадцять тисяч мегаватт зимою. п'ятнадцять тисяч мегаватт. А от у нас п'ять тисяч мегаватт це у нас зруйнували. Тобто от фактично, грубо кажучи, у нас третина електроенергії, ми не можемо виробляти її. Тобто от те, що нас чекає зимою. Там буде відновлять, з цих п'яти з половиною тисяч мегаватт відновлять десь порядка дві з половиною, трошки менше п'ятдесят відсотків, дві з половиною тисячі мегаватт. Ну такі плани, якщо нічого не зміниться, якщо не будуть нових ракетних ударів, наприклад, або там, ну, якісь проблеми не виникнуть при установці цього обладнання. І, відповідно, от ми відновимо, але у нас ще є дефіцит з минулого того року, тобто двадцять другого, двадцять третього, про який ви питаєте. Там ще був дефіцит порядка дві тисячі мегаватт. Тобто, відповідно, от, грубо кажучи, все одно цей п'ять тисяч мегаватт, дефіцит, третина, так? Тобто він залишається. Тобто замість того, щоб мати п'ятнадцять тисяч мегаватт, спати спокійно собі там зимою, там мати електроенергію, ми будемо мати всього-навсього десять тисяч мегаватт, десять-одинадцять, і все. Тобто весь інший обсяг нам доведеться або, е, ну, хотів би сказати, що десь його взяти, так, наприклад, імпортувати, але це не ті обсяги, ми не можемо стільки імпортувати електроенергії, тобто ми будемо відключати споживачів. От, в принципі, те, що ми бачимо зараз. Зараз, до речі, також цікавий момент, в принципі, оце міжсезоння, весна, весна і осінь. Тобто, от, наприклад, якщо так сказати, от, грубо кажучи, березень, березень, квітень е- і травень, так, зазвичай це місяці, коли вже зимового піку нема споживання електроенергії, і, е- і, це, і літнього ще немає піку, коли там зростає споживання також. Тобто кондиціону... системи кондиціонування включаються, не населення велике, там, тобто там, де склади, наприклад, там промислові об'єкти є, холодильне обладнання, вентиляційне обладнання. Бо часто чомусь кажуть, що кондиціонери. Люди включають кондиціонери, все, відключають світло. Тому ні. Звичайно, воно впливає також, але не настільки. Не настільки багато кондиціонерів, таких от фізичних осіб мається на увазі, використовують. І тому, відповідно, цей період, він мав би характеризуватися, власне, відносно безпроблемною ситуацією, так, наприклад. Але, але, на жаль, треба розуміти, що от настали такі похолодання, так, от природній фактор, так, втрутився. Тобто похолодання настало, таке нехай там на тиждень, але люди все одно використовують системи обігріву, тобто електричні прилади. Ну, от факт, використовують, тобто не попреш проти цього. Відповідно, відразу зростає навантаження на енергосистему. І все. І тому, тому відповідно, ми бачимо зараз таку, скажімо, таку проблему, тобто, що навіть без, з обмеженням промисловості, з аварійною допомогою електроенергії, яку ми беремо, все одно у нас є обмеження навіть частково споживачів населення. Так.
Е, і зимою, тобто, і не зимою, а осінню, тобто там вересень, жовтень місяць переважно, навіть частина листопада може бути. Це також такий проміжний міжсезоння, тобто коли споживання електроенергії незначне, воно зростає тільки вже ближче середини листопада, коли вже холодніше, і все, і вже погнало якби нарощувати споживання електроенергії. Тому зима ця наступна, от мене питали перед цією зимою, також, і я від своїх слів, наприклад, не відмовився і не відмовляюся. Тобто я думав, що буде відключення електроенергії, вони би були би обмеження електроенергії, населення в тому числі. Але була тепла зима. Тепла зима, ракетних ударів не було практично по об'єктах, не було таких, тобто до березня місяця, коли вони почалися. І тепла зима, вона фактично вирішила це питання. Тобто ми, ми жили без відключення електроенергії повністю всю зиму. А зараз, якби ситуація, навіть якщо буде тепла зима, оця, що очікується, мається на увазі, вже перейдемо літо, так, подивимось там на грудень двадцять четвертого року, там грудень, там січень двадцять п'ятого, там відключення, якщо навіть буде тепла зима, повторюсь, третя тепла зима, ну, дуже малоймовірно. Я в другу теплу зиму не вірив. Це, ну, це такі такі феномени такі природні, так, якби. Е, бо навіть я вам просто скажу, що навіть от, е, є керівництво ДТЕК компанії, так, ну, це їхніх об'єкти найбільше руйнували, так, Сахарук, так, то він також казав, їхній генеральний директор, що каже, я, каже, сумніваюся, що буде друга підряд тепла зима. А у них, щоб ви розуміли, у них є графіки, вони ж вже не один рік працюють, скажімо так, і попередні роки ще навіть ще до того, як вони викупили ці теплові електростанції, і у них вони бачать, які зими були. Тобто вони бачать, що одна і друга тепла зима, практично такого не було. Тобто це такий феномен, він співпав, ну я не думаю, тому я кажу, що я не думаю, що третя зима буде тепла, але навіть якщо вона буде тепла, повторюся, відключення електроенергії все одно будуть обов'язково, а якщо вона буде звичайна зима як зима, тоді вони будуть значними, ці відключення. Тобто навіть якщо от буде оцей, як я от згадав, що дванадцять годин світло є, дванадцять немає, це навіть буде, я думаю, просто оптимістичний варіант, такий найкращий варіант.
Ну, зараз соцмережі рясніють такими е, коментарями, постами про те, що чекає нас важке літо. Тобто всі боялися зими, зиму минули, пережили, перехрестилися, і тут там середина травня, і в нас почали відключати світло. Е, е, з того, що ти сказав, я зрозуміла, що коли потепліє, то в принципі якби вже ситуація внормується, і все одно нам треба думати про зиму і готуватися, а, а не боятися важкого літа.
Е, дивіться, літо якраз насправді у нас, в принципі, зазвичай до початку війни, так, у нас не був піковий період літо. Так, зростало споживання електроенергії, от і ті ж кондиціонери, там вентиляційні системи різні, охолоджувані холодильники, це все зростало, але воно не настільки було критичним. А от після початку війни, так, це особливо далося в знаки, тобто руйнування також от підстанцій, Тобто завдання шкоди фактично енергосистемі, так, воно створило цю проблему, що тепер у нас два піка, тобто два періоди, коли росте споживання електроенергії, і воно створює проблему для енергосистеми. Тобто вона, скажімо так, не справляється, повноцінно не може справитись, нема резервів. Тобто це літо і зима. І от літо, в принципі, я вам скажу, що воно також починається, от, от зараз, повірте мені, зараз ці похолодання пройде, так, і буквально ще ну, два тижні це максимум, і все, і вже цей літній пік почнеться. Тобто почнеться ріст температури, і це, і це обладнання, воно буде споживати електроенергію більше, абсолютно закономірно. І його можна буде або тільки відключити, тобто єдиний варіант – відключити. Всі ці заклики навіть для населення, часто я дуже скептично ставлюсь до цього всього, це економити треба, треба економити, треба мати культуру використання електроенергії для самого себе, і економити гроші, і, в принципі, звикати, якби ощадливо ставитись, але воно не суттєво впливає, на жаль. Тобто населення не є таким крутим великим споживачем. Тобто головне – це промисловість, головний – це промисловість, це бізнес, це завжди, скажімо так, займає значну частину споживання електроенергії. Тому літо, літо зараз так, воно от почнеться вже з кінця травня, воно почнеться. І в цій кризовій ситуації, коли є проблема відсутності оцих об'єктів теплової генерації, гідроелектростанції також пошкоджені, от і Дніпрогес, так, і Середньодніпровська ГЕС, і Канівська ГЕС також. Єдине, що ще е, Київську ГЕС не чіпала, скажімо так, ну дай Бог не будуть чіпати. От вона єдина ще фактично, скажімо так, не постраждала конкретно від ракетних ударів, там, бо там різні об'єкти, там підстанції страждали, деякі там машзали постраждали, машинні зали. Тому, відповідно, споживання зросте, виробника немає. Значить, що буде? Значить, знову ж таки, ми будемо обмежувати споживача, тобто промислового споживача, для того, щоб у населення була електроенергія. Якщо ж буде ситуація, скажімо так, ну, більш напруженою, тобто споживання буде ще більше зростати, наприклад, буде жарке літо, так, якимись періодами. Ну, жари ж немає такої спеки, такої немає постійно, так, як і зимою морозів таких немає. Тобто вони йдуть, скажімо так, циклами, так, в основному, там, тиждень або два, потім перерва, потім знову повертається. І так от, власне, в такі періоди так може бути зростання споживання електроенергії, її не буде вистачати, і тоді будуть обмежувати населення також, ну, скажімо так, будуть відключення. Чи це будуть існувати повноцінні графіки відключення? Я сьогодні не готовий вам сказати. Скоріше все, вони будуть аварійними відключеннями.
Ви згадали про, власне, самостійність людей, як зараз багато що буде впливати, наскільки вони готові. І, власне, ми е, хотіли би уточнити вашу експертну думку з приводу, власне, сонячних панелей, електростанцій. Уявімо, що є в людей гроші, навіть якщо би було таке бажання встановлювати потужні в себе в господарствах електростанції, чи могла б зараз частково врятувати від цього енергоколапсу роздріблення генерації електроенергії, чи все-таки держава не готова на станом на зараз, чи там протягом року реалізувати таку ідею?
В приватному будинку, звичайно, Можна говорити про те, що там є куди розвернутися, так, але знову ж таки за наявності коштів. Тобто, да, зараз популярні отакі, є поширена така думка, що от можна сонячні батареї ставити, робити такі, ну, бо люди багато ставили, фактично у нас порядка п'ятдесят тисяч людей, е, ну, фактично, ну, скажімо так, споживачів, будемо правильно так називати їх, да, вони сьогодні потенційно можуть навіть і постачати електроенергію в енергосистему України, бо у них є різного обсягу е, сонячні батареї в своїх там, на своїх там дахах, там, на своїх територіях. Е, Але з іншої сторони, це не означає також, що ця людина в зимовий період, так, в зимовий період, що вона буде в кращій ситуації, ніж ви без сонячних батарей. Чому? Тому що сонця зимою мало, короткий сонячний день, і фактично ви будете змушені або в буквальному розумінні ловити це сонце, тобто якщо у вас буде така система побудована, реалізована, буде у вас акумулятивна система стояти, акумулятори, грубо кажучи, так, і ви будете робити цей запас електроенергії, ну, за вас буде робитися система, яка буде побудована, і ви отримуватимете, там, скажімо, там декілька кіловат електроенергії, щоб там працював ваш холодильник там, і ваш, там, наприклад, газовий котел, да, наприклад, чи твердопаливний котел. Це максимум, що ви можете зробити зимою. Забезпечте себе електроенергію, можливо, на певному, на певному якомусь рівні, там, не все, не все, що ви маєте споживання. Але, але для цього треба вкласти великі гроші. Тобто, фактично мова йде про те, що, ну, якщо порахувати, то сьогодні от, е, там навіть поставити маленькі якісь там батареї там, на п'ять кіловат, так, наприклад, батареї, там, інвертор, е, акумулятивні системи, тобто акумулятори невеликі також, це невеликі акумулятори, їх не вистачає там потім там на, на добу, наприклад, чи на дві доби, вони там через двадцять годин можуть використатися і все, і ви, і, і ви їх змушені будете знов заряджати. А якщо не буде електроенергії три дні, чотири дня, п'ять днів, сім днів, то воно вам, скажімо так, і не пригодиться, якщо ви так сказати. І це коштує десь приблизно, ну зараз ціни не помінялися, я вам скажу, вони то там десь дещо знизилося. Часто цим апелюють, часто коли переконують людей там сонячні батареї інсталювати, ставити, але все одно в будь-якому випадку десь приблизно там на десять кіловат така система гібридна, так, яка дозволяє і продавати електроенергію в мережу, наприклад, і автономно собі існувати, коли е, світла немає, тобто на стовбі, грубо кажучи, да, якщо так сказати просто, е, на стовбі світла немає електроенергії, так то ви все одно можете автономно собі е, споживати цю електроенергію, яка, яка там виробляється сонячними панелями, так, потім через інвертор потрапляє у ваш будинок, там, і ви собі його споживаєте, цю електроенергію. Це все одно коштує десь приблизно десять кіловат, це там десять тисяч доларів, п'ять кіловат, п'ять тисяч доларів. Тобто, знову ж таки, це не всі люди мають таку можливість. Всі, що хоті, хто хотів заробити на цьому, це розглядалося як варіант заробітку до певної міри. Так? Вони, чесно вам скажу, вони це все ще зробили до дві тисячі двадцять першого року. Тобто, ну, до двадцять другого, якщо так, знаєте, ту дату взяти, навіть до двадцять першого року. Тобто, далі, в принципі, вже система працювала це як бізнес, тобто це як бізнес більше використовувалось. В сучасному от житті кризи, да, потенційної, яка може бути от зимою, наприклад, чи влітку, так, бо і влітку може бути, може бути ситуація, що в якомусь регіоні, в якомусь місті, там, в якомусь селі, там, районі, там, так, електроенергії може не бути, там, через причину обмеження, може там і дві доби, наприклад, може не бути. Ну, наприклад, так, це такий критичний варіант, але цього може не бути. І тоді у вас, в принципі, єдиний варіант, який рятує, це генератор. Генератор, тобто який спалює там чи газ, чи бензин, чи дизпаливо, і виробляє, може виробляти електроенергію. Да, це дороге задоволення, тому що це, ну, скажімо так, не дешевий кіловат, це не сонячна, умовно безкоштовна електроенергія, так, ну, бо вона не безкоштовна, як ми вже побачили, так, вона також коштує грошей, ти повинен інвестувати це, вкласти. Але це такий варіант. До речі, ці сонячні системи часто вони дорожчі, які дозволяють навіть підключати до них генератора. І, відповідно, коли у вас вже зовсім там нема нічого, нема на вулиці світла, електроенергії, на стовбі сонце не світить, але ви генератор можете підключити і можете, скажімо так, реалізовувати концепцію цього автономного будинку, да, свого. Ну, але, знову ж таки, акцентую увагу ще на цьому, що не у всіх людей є такі фінансові можливості. Тобто це далеко не...
Але якщо ми беремо, беремо, перепрошую, що перебила, якусь невелику громаду, ну, невеликий там населений пункт, і, бо зараз є така ініціатива у нас, і там є певна кількість людей, підприємців або там просто фізичних осіб, які е, готові поставити в, те, в себе ці системи, але вони говорять про те, що е, якби цей надлишок енергії, який буде вироблятися, тобто, що, на жаль, нема такої можливості, умовно кажучи, покласти його десь в скриньку на е, зберігання і якби потім собі забрати, коли потрібно. Або, наприклад, виробляти цю електроенергію і фактично витягувати цілий населений пункт, щоб якби бути такими незалежними. Тобто це можливо, і якщо це можливо, то який це може бути відсоток, ось така генерація, який вона відсоток може закрити реально?
Ну, дивіться, зараз у нас тільки оці приватні такі е, СЕСи, тобто сонячні електростанції, тобто там вони різного обсягу, там, ну, в основному там десять кіловат, е, там до тридцяти, оце ж дозволяли вже в останні роки, там було, прийняли таке законодавче рішення, е, то їх всього-навсього у нас тисяча двісті мегаватт, тобто це їхня потужність, тобто це не означає, що вони виробляють цю електроенергію навіть і влітку в повній мірі, в такого обсягу, а взимку тим паче. Тобто є промислові об'єкти, тобто там, де сонячні генер... ну, сонячні такі парки будуються великі, там, де там і десять мегаватт може бути, тобто не, не кіловат, так, наприклад, там десять мегаватт, там п'ять мегаватт, два мегаватти. Е, так, це більші обсяги. Якщо мова про таке йде, про промисловий об'єкт, то знову ж таки він буде впиратися можливість підключення цієї системи, ну такої от сонячної, да, наприклад, якщо ми про сонячну генерацію говоримо, до існуючої енергосистеми, ну, яка забезпечує конкретні будинки, конкретне от проживання. Ну, наприклад, ви ж кажете про певну громаду, так? То там є ж, напевно, значить, якісь там будинки, вулиці, які от хочуть отримувати цю електроенергію. І це, скажімо, буде важче реалізувати, тому що виходить саме під цю сонячну електростанцію, яка от потенційно має бути таким джерелом електроенергії в якійсь кризовій ситуації, так, вона саме має постачати не просто в енергосистему електроенергію, а так воно і є. Тобто, коли ти ставиш цю промисловий об'єкт, і навіть ці домашні сонячні генерації, вони ж також в систему віддають електроенергію, і люди заробляють там по шість гривень кіловат. Так? Тобто така ціна визначена, от в цьому році закінчиться тариф, там шість гривень, в наступному році буде трошки менше. Ну, але якщо євро підросте, то фактично може тих шість гривень і залишиться. Так от, і це складніше зробити. Я, я би так сказав, що це навіть і неможливо зробити. Тобто легше просто ставити отакі маленькі об'єкти, от як, як на, грубо кажучи, там от по десять, двадцять, тридцять кіловат, е, на, умовно кажучи, там на, там на два-три будинки, там, або на один багатоквартирний будинок якусь там більшу систему поставити, там, е, там на сто кіловат, наприклад. Але там буде все впиратись дійсно те, що ви кажете, що нема куди скриньки, там, куди покласти цю електроенергію. Тобто це акумулятивні системи, вони дуже дорогі насправді. Тобто ті, які дійсно можуть служити не два-три роки, наприклад, там, чи чотири, там, наприклад, максимум. Е, мова йде там про літієві системи, так, такі ті, що, ну, ну, як в наших телефонах, так, люди можуть собі таку аналогію провести, так, як в наших телефонах такі батарейки, так, і такі там літій знаходиться в основному. Е, тобто це, ну, дуже дороге задоволення буде. Це, це не, мені навіть важко сказати, чи в когось знайдуться такі гроші, щоб не просто на якийсь там, знаєте, на п'ять-шість годин створити таку батарею, таку поставити, щоб вона могла настільки забезпечити електроенергію потім, коли її не буде в системі, коли не буде сонця, да, вночі, наприклад, або просто буде похмурий день, або просто буде вже там зима. Е, ну, це дуже дорого. Тобто, я вам скажу, от тому, власне, всі сьогодні впираються от в такі маленькі приватні, да, тобто мається на увазі, коли людина індивідуально для себе здійснює таке, маючи фінансові можливості, точково можна вирішити питання. І радше, радше, більше для себе, тобто мається на увазі, от, наприклад, ви можете об'єднатися ще там зі своїм сусідом справа, сусідом зліва, там, сусідом спереду, сусідом ззаду, так, от ви можете об'єднатися і створити таку, таку енергетичну комуну маленьку, да, наприклад. Але мені навіть важко сказати, людям буває вдвох важко домовитись про щось, а тут мова там про шість людей, там, наприклад, сім. Тому це все так, знаєте, красиво звучить і виглядає, але по факту По факту це, ну, буде мати інший просто результат.
На сам кінець, якщо коротко, е, наскільки, е, якщо зараз ми говоримо про третину потужностей генерації, яку ми втратили, е, я вже бачу критику в соцмережах, чому не підготувалися до цих можливих відключень. Ну, ми всі розуміємо, чому, але ну, що дуже багато пошкоджено. Якщо брати, що є гроші, є допомога, тобто при максимально сприятливих обставинах, який відсоток до опалювального сезону, до жовтня можна відновити потужності? Бо знаємо, що деякі ТЕЦ взагалі вже не підлягають відновленню. Але якщо можна, це так в кількох тезах.
Та ні, все, все підлягає там відновленню, просто питання все в обладнанні і в часу, і в грошах, звичайно. Тобто, дивіться, з того всього, що пошкоджено, це п'ять з половиною тисяч мегаватт, це те, що використовувалося, відновлять десь дві з половиною тисячі мегаватт. Дві з половиною тисячі мегаватт, це реально відновити. І, в принципі, повинні встигнути це зробити там до жовтня-листопада. Е, але, знову ж таки, сумарно, тут проблема, яку я писав, у нас при потребі п'ятнадцять тисяч мегаватт, ми все одно максимум зможемо десь от вибирати там десять-одинадцять тисяч мегаватт. Тобто це в зимові періоди піку, я маю на увазі, коли будуть, наприклад, морозні періоди, там тиждень, наприклад, там півтора тижня. І от тоді, тоді, да, тоді можуть бути відключення, тоді будуть вони, вони будуть відключення електроенергії, обмеження. Е, відновити швидко ми не можемо. Е, знаєте, от, е, ми беремо фактично б-, беушне обладнання, тобто в буше використанні. Тобто і навіть от в Німеччині зараз також там дивляться, поїхали дивитися, і там і в Румунії, і в Болгарії, там і от Литва також там, е, Латвія там навіть віддавали. Ну це все також, це все точкове обладнання. Тобто, розумієте, е, навіть ті трансформатори, вже навіть от було навіть там відомо вже, що дефіцит виник трансформаторів на європейському ринку, тому що ми повибирали все старе, позабирали те все, що нове, що було замовлене, а на них черга на це обладнання. Тобто воно так само, от як ці генератори, про які я казав, великі такі, то вони виробляються. Ти чекаєш, ти замовив і чекаєш своєї черги. Так само і тут. Тобто ми по транс... там в основному все-таки трансформатори, там проблема трансформаторів, там частина тільки те, що машинний зал, турбіни, там парогенератори, там частина є проблеми. А в основному це трансформатори, це великі такі об'єкти, мається на увазі, які також, ну, будуть замінятися, їх треба замінити, бо вони були пошкоджені. Тому в цілому десь от така картина, ми можемо стільки відновити, але не більше. І гроші, навіть якщо вони будуть, мається на увазі, якщо їх дадуть. Проблема ще в тому, що їх не дадуть, розумієте? В минулому році не дали. Тобто взагалі практично нічого не дали. Все ми брали з бюджету, ті гроші, які нам даються загальні, так, на, на державу допомога. Ми потім, як держава, уряд потім розподіляв їх, виділяв Укренерго, виділяв там Енергоатому, виділяв Укргідроенерго. Е, і тут так само. Тобто, скоріш за все, буде така сама історія. Ми повинні будемо самі виділити ці гроші, а не це. Нам ніхто напряму не дасть допомоги от такої конкретно на цю проблему.